Всім привіт! Мене звати Софія і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо вчитися в'язати пишний стовпчик гачком. Ось так він виглядає, такий візерунок. Ним дуже гарно виходить шарфи, якщо в'язати, або шапки, наприклад. Отож, як зробити пишний стовпчик? Беремо робочу ниточку, та, що у нас до клубка приєднана. Робимо один накид на гачок. Тоді вводимо гачок між двома стовпчиками нашими і витягуємо робочу нитку. Знову робимо один накид, вводимо гачок в те саме місце між стовпчиками і витягуємо нитку. І ще раз робимо накид, вводимо гачок між стовпчиками і витягуємо нитку. І тепер оцю ниточку робочу нам потрібно протягнути через всі петельки на гачку. Протягнули. І щоб закріпити ці всі петельки, пров'язуємо одну повітряну петлю. Показую ще раз. Робимо накид, вводимо гачок між стовпчиками попереднього ряду, витягуємо робочу нитку. Знову робимо накид, вводимо гачок між стовпчиками попереднього ряду і витягуємо нитку. І третій раз робимо накид, вводимо гачок між стовпчиками попереднього ряду і витягуємо нитку. І тепер робочу нитку протягуємо через всі петельки на гачку. Так, протягнули. І в кінці пров'язуємо повітряну петлю. Ось так в'яжуться пишні стовпчики. Насправді є дуже багато варіантів, як їх можна пров'язати, але цей мені подобається найбільше. Якщо відео було для вас корисним, то ставте вподобайки, залишайте коментарі і не забудьте підтримати мій канал підпискою.